Друзі, всім привіт, всім гарного дня і міцного здоров'я, і всього вам найкращого. Так. Ну що, пройшов я, ідемо на третій заход. Івент пройдено. Побачимо, як буде відкриватися. І буде фартить чи не фартить. Зря чи не зря його пройшов. Зараз подивимось, друзі. Всім вам, як завжди, за все дякую. І ще дякую своєму підписнику. Велике тобі, друже, дякую за інфу по танкам. Буде багато нових танків. Буде Феліс ТТ 10 рівня новий. Об'єкт, куст. Ну, ми його зустрічали, і мої соклановці зустрічали, і я вже його бачив, тестують. ПТХ 8 рівня. Ну, така непогана. І ще там буде багато-багато танчиків. Так, друзі, всім вам за все подякував. Ну що, давайте пробувати відкривати. Пройшов я цей івент на оцих трьох тачанках. Ну, поїхали. Так. Перший. Ну що? Що ти нам принесеш? 35 бустерів. Уже непогано. 35 бустерів золота, друзі. Це вже краще. Не буду розпочинати з того контейнера, як ото завжди. Зразу відкриваю івентні. Поїхали. Наступний. Камуфляж. Ну, поки що. Давайте його всередині відкриємо. Ну, 35 бустерів, друзі, вже не зазря його пройшов. Хух, тут краще. Тут трішки, друзі, краще. Ще й фон профілю дали. Тропічний захід. Що це у нас тут такі за фон профілю? Ага, зрозумів. Добре. Ну що, друзі, остання скринька-бринька. Погнали. Ні, камуфляж, друзі, і вільного досвіду насипали. Ну добре, тут хоч краще, тут хоч 35 бустерів, тут уже не так все погано. Не так уже, не дарма його проходив. Фух. Все, відмучився. Все, друзі, вам всім дякую за все. За підписки, за активчик, за коментарі, які пишете. І всіх вас обійняв, всім вам миру, добра, мирного неба над головою, Божого благословіння і до зустрічі. З вами був Сталкер.